У Сальвадорі до п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили трьох колишніх військових високопосадовців. Їх визнали винними у вбивстві чотирьох нідерландських журналістів у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час громадянської війни. Засуджено дев'яностооднорічного екс-міністра оборони генерала Хосе Гільєрмо Гарсію, дев'яностотрирічного екс-директора поліції держскарбниці полковника Франсіско Морана та вісімдесятип'ятирічного полковника Маріо Адальберто Реєса Мену, який командував четвертою піхотною бригадою в Чалатенанго. Гарсія та Моран лежать у приватній лікарні в Сан-Сальвадорі під наглядом поліції. Реєс Мена живе в С Ш А. У березні почався процес його екстрадиції. У ході розслідування встановили, що Реєс Мена з відома інших посадовців спланував засідку на групу повстанців. Дізнавшись із розвідданих, що до неї тимчасово приєдналися тележурналісти Кос Костер, Ян Кейпер Йоп, Йоганнес Ян Вілемсен та Ганс Терлах. Вони знімали сюжети про війну, усі четверо загинули. Після війни було оголошено загальну амністію, але у дві тисячі шістнадцятому році її визнали неконституційною. Це дало змогу судити підозрюваних у вбивстві.
La tenacidad da sus frutos.
Упертість окупається, боротьба з безкарністю забрала багато часу, але досягла свого.
La lucha contra la impunidad llevó mucho tiempo, pero se ganó.
Я радий за сім'ї загиблих, бо справедливість нарешті перемогла.
Los Países Bajos se sienten con fuerzas para continuar esa lucha.
Вони можуть закрити важкий розділ свого життя.
A título personal, también me alegro mucho.
Esto es un dato histórico, ha sido un juicio histórico y yo creo que es muy importante para El Salvador, para nosotros los periodistas y las periodistas, para los familiares del Reino de los Países Bajos y para el pueblo de los Países Bajos que durante
Це історична подія, історичний судовий процес. Вважаю, він дуже важливий для Сальвадору, для журналістів, для сімей з Нідерландів та для всіх нідерландців, які впродовж сорока трьох років вимагали правди та справедливості.
Суд присяжних також ухвалив, що держава Сальвадор винна в затримці правосуддя. Тепер президент країни Наїб Букеле має публічно попросити вибачення в сімей загиблих.
Extraordinarios han a mí en lo personal me han dicho dictador en todos los medios que han querido y podido.